Вітаю усіх моїх підписників і гостів каналу. Сьогодні я буду робити такі сирні розочки, так якби сирні чи трояндочки зі сиру. І хочу вам це показати. Воно робиться швиденько, то не забирає багато часу. І для цього мені потрібно 250 грам сиру, 2 жовточки беру. І ось так розминаю сир з тими жовточками. Я додаю масло. У мене 100 грам масла. Я його чуть-чуть підтопила, щоб було легше мені працювати з ним. Ось так. Тепер 100 грам цукру теж сюди. І все так гарненько виделочкою перемішую. Додаю ванільку. У мене не тут пів пачечки 9-грамової. Можете додати 1 чайну ложку, буде достатньо. І ще додам щіпочку солі, отак трошечки. І все це гарненько перемішаю виделочкою. Жовтки я відділила від білків, але білки я зараз зіб'ю і теж сюди додам. О, виделочку я перемішала це все. Буду збивати блендером цю всю масу, щоб вона стала мені однорідна. Раніше білочки зіб'ю. Білки я перебила. Не треба їх так збивати, вони будуть збиватися ще сиром дуже сильно, але ось так я їх збила. І тепер будемо збивати нашу сирну масу. Збиваємо. Треба старатися так перебити, щоб якнайменше було сирних грудочок. Якнайменше. І тепер в кінці додаємо 1 чайну ложку розпушувача. Все гарненько вимішуємо лопаткою. А тепер будемо додавати муку. Вимішали. І в мене тут є 300 грам муки. І будемо так у два заходи додавати її потрошки.
Тепер в мене замісилося отаке м'ягеньке, пухкеньке тісто. Бачите, воно дуже м'ягесеньке є. М'ягеньке, я його розділю на менші кусочки, щоб було мені легше його розкачувати. Ось так. Перемішу знову. І на сторону. А з одним кусочком буду зараз працювати. Отак. Я маю дві формочки, ось таку і таку. Я хочу попробувати цією і цією робити. Колись я робила тільки цією, цієї не мала. А тепер ще маю таку у нас з такими хвильками, то буду пробувати. І тепер будемо так витискати кулечка. А тісто я вам хотіла ще показати, бачите, яке? Доволі тонке. Бо я їх потім буду скручувати, і якщо воно буде грубше, то воно вам не скрутиться. Тепер пару зробимо цією формочкою. Ось так. Забираємо остатки тіста. І тепер отак будемо накладати одна на другу ті варенички, одна на другу. І будемо скручувати. Звичайно, скручуємо. Ось так. Скрутили. І тепер посерединці розрізаємо. Розрізаємо. І у нас, бачите, утворюється от така квіточка.
Сирна квіточка. Бачите? Десь вони роз'єднуються, ті листочки, трошки їх підліпіть до тіста. І ось така виходить красота. Тепер з цими гарненькими. Ось так. Ось так. І йдемо з цього кінця. І теж просто скручуємо, нічого більше робити не треба. Просто легенько скручуємо. Як скрутили, тоді перерізуємо на половинку. Ці теж гарні, бо ті з узором. Отака виходить трояндочка з узорчиком, бачите? Симпатулька. О. Ось дивіться. І так зараз буду викладати їх на бляшку. І все. Зараз всі пороблю отакі. І будуть готові. І так, дивіться, ми поробили наші розочки, трояндочки. Бачите, які вони повиходили гарнесенькі. І тепер ставлю випікати при 180 градусів на 20 приблизно хвилин, 25. Ось дивіться, мої квіточки збільшилися в 2 рази і стали такі гарненькі, дуже гарні. Ось так мої печенька попеклися. О, бачите, які гарненькі розочки. І потім я ще їх пудрою поприсипаю. О, і покажу вам їх в розломі. І тепер зверху пудрочкою отак трошечки їх присипемо. Дивіться, яка то краса. Таке печенько, то приємно і їсти. Кажу вам чесно. Покажу вам зближче. Ось так. Ось так виглядають печенька. Бачите, кожне одне гарне і таке і запечене, і має форму. Зараз я вам ще розламаю. Ось дивіться, яке воно всередині.
Ось так. О. Бачите? Ось так розламала його. О, дивіться. Ну, зараз ще покушаю. Дуже добре. То, знаєте, то є тісто сирне. І через що воно є добре і смачне. Скажу чесно, що з сиром завжди тісто є добре і смачне. Що би не зробила. Дуже гарні розочки. Дуже файні і дуже смачні. Так що, кому сподобалось моє відео, будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь на нове відео. І до наступної якогось цікавого і смачного відео. Па-па!